Наче на публічну площину партнери кажуть, що окей, Україна демонструє, що вона здатна боротися з корупцією. Але якщо говорити про якийсь неофіційний бік всього цього, чи може історія з так званим Міндічгейт позначитися і наскільки серйозно на фінансовій підтримці з боку країн Євросоюзу?
Ця історія, не тільки вона, згадуємо корупційні скандали із міністром, віце-прем'єром Чернишовим. Все це завдає, я впевнений, певний шок для наших партнерів в Європі. Тому що говорити, наприклад, як я чую, дехто намагається робити, що, бачите, ми їх піймали. То що це означає? Що давайте побільше корупції, будемо всіх час від часу ловити, і це будемо цим хвастатись. Це виглядає жалюгідно. Я впевнений абсолютно, що за кулісами завданий дуже серйозний удар по підтримці Україні, хоча ця підтримка буде і далі, європейці розуміють, що ми воюємо і за них, але те, що Фрідріх Мерц висловився публічно, доволі відверто і жорстко, зовсім не дипломатично, ваші хлопці повинні будуть сидіти вдома, не лізти сюди, перти в Німеччину і отримати від нас субсидії.
Угу.
Це ознака, саме зовнішня ознака цього шоку, якого українська влада завдає і завдала нашим західним європейським партнерам, від яких ми життєво незалежні фактично. Це страшна ситуація.
А ви пов'язуєте оцю реакцію Мерца на те, що чоловіки призовного мобілізаційного віку за кордоном перебувають, що це, ну, така різка реакція Мерца. Це також причина, це ось цей корупційний скандал? Це воно так само має до цього відношення якесь?
Прямого відношення немає. Але якби Україна була без корупції, якби ми воювали ефективно, використовували все ефективно і робили не такі кроки, як випускати чоловіків і не мобілізувати чоловіків.
Угу.
Від 18 років Росія мобілізує весь час від 18 років, а ми цього не робимо.
Угу.
Якби все цього не було, а ми були б дуже, дуже нормальні, ефективні і без корупції, цілком можливо, що Мерц би таку заяву не зробив публічно. Бо воно все пов'язано. Ставлення до нас за кулісами і публічно, і ці корупційні скандали, ну це шок для Європи, що б'ють по нашій енергетиці, а ось тут внутрі близький друг президента Тимур Міндич, який втік, про яке покарання може йти мова? Та він втік, і хтось йому тут допоміг.
Все це дуже серйозно б'є по нашій обороноздатності, безпосередньо по ЗСУ. Це не означає, що там суттєво понизиться, скажімо, військова допомога від Європи. Бо, ще раз, вони з одного боку розуміють, що ми воюємо також і за них, і про це регулярно європейські політики та міністри згадують. Як сам Мерц сказав, що вони не в стані війни з Росією, але не в стані миру також. Але все це йде в зовсім неправильний бік. Ось що треба зрозуміти, і це мусить припинитися, і влада мусить негайно. Чому так довго Кабінет міністрів мовчав? Де відставки, які повинні були відбутися того ж вечора чи наступного дня? А тут починають розглядати, готуватись і так далі. А тоді ще це, знаєте, коли я це чую, мені просто аж погано стає, коли я чую, що, ну, бачите, все добре, бо ми їх піймали. Кого піймали? Корупціонерів, які крадуть з нашої енергетичної системи, допоки Росія по ній же б'є. А тут знутрі її розкладають також. Це мусить припинитися.
Є звернення від ЄС до партнерів допомогти підтримати Україну в першому кварталі наступного року фінансовому. В плані йдеться про підтримку фінансову України. І ми знаємо, що відклалося питання репараційного кредиту на базі рашистських заморожених активів. Але всі очікували, що рішення по ним буде до 1 грудня. Тобто, фактично, давайте говорити так, через 2 тижні трошечки там з хвостиком. Ось це звернення про підтримку в першому кварталі 26-го року, це перших 3 місяці. Чи означає це, що репараційний кредит – це точно не питання, може бути вирішене в грудні місяці?
Може ще бути вирішено. Головне, що ми повинні констатувати, що Європа підійшла вже фактично до останнього напівкроку для того, щоб Україна мала зиск, могла використовувати заморожені російські активи. Це дуже важливо. Те, що в останню хвилину Бельгія фактично наклала певне таке собі вето на цей процес, не означає, що Європа зупиниться. Вони розуміють, що Україна потребує більше і більше допомоги, бо це означає, що ми можемо себе захищати краще, енергетичну інфраструктуру, ЗСУ може воювати сильніше, захищаючи нашу землю. Тому взагалі-то, в принципі, рішення вже прийнято. Головне механізм, як саме це зробити. Чи видати кредит із заставою цих заморожених активів, чи почати видавати самі активи. Знаєте, це мені нагадує, що всі стали перед ставком холодним, всі одягнули купальники, але всі чекають, хто перший стрибне.
Угу.
І тут може, дай Боже, зіграти роль, скажімо, та ж Велика Британія, яка вийшла із Євросоюзу, веде власну політику, це наш великий друг. Вони тримають 28 мільярдів доларів заморожених російських активів. Якби вони почали видавати їх безпосередньо Україні, це був би, безумовно, дуже хороший прецедент для всієї Європи. Тому в цьому плані все рухається дуже позитивно, треба трохи більше часу.
Я так само зараз зачитаю позицію Міжнародного валютного фонду на тлі корупційного скандалу. Вони закликали Україну зміцнити антикорупційні реформи. Ми знаємо, що ми очікуємо нову програму кредиту від Міжнародного валютного фонду. Якщо розглядати цю заяву про зміцнення антикорупційних реформ, чого буде вимагати добиватися Міжнародний валютний фонд, перш ніж буде ухвалена нова програма кредитування України з їхнього боку?
Ну, вони хочуть, як всі наші друзі, побачити серйозні кроки по боротьбі з корупцією. По-перше, ця справа Міндича, Міндичгейт, мусить зараз фактично отримати дуже швидку і ефективну увагу всіх рівнів фактично нашої влади. Поки що цього немає. Ще раз кажу, відставки повинні бути, як нас роблять, голосування у Верховній Раді готують, прекрасно. А де те, що Зеленський зайшов до кабінету і сказав, пиши заяву, пані міністерка чи пане міністр. Це також абсолютно можна і треба робити. Це би показало, що ми серйозно. А тут щось чекає, там ті мовчать, там ті починають якісь, перепрошую, але дурацькі виправдання давати, що о, ми їх піймали. Не повинно бути цієї корупції, і дуже турбує те, що саме переслідування цієї справи зараз не проводиться як слід. Це перше і найважливіше, що треба зробити. Далі структурні реформи, ну, багато ще є, не дай Боже, знову повернутися до якихось спроб там ліквідувати незалежність того ж НАБУ. Є великі проблеми з ДБРом, є вимога міжнародних фінансових інституцій фактично навести з ним порядком. Це відомство працює не так, як треба. Роботи дуже багато і, на жаль, саме розпочинати цю роботу ми хочемо побачити якомога швидше, але поки що це не дуже видно.
Оскільки Міндічгейт – це результат роботи, яку провели НАБУ та САП, і вони оприлюднили, і все це стало публічним. І зараз є заява представників НАБУ і САП про те, що вони будуть залучати міжнародні структури для того, щоб відстежити рух вкрадених коштів через державні, приватні банки, рух коштів за кордоном, відповідно, які виводилися з України. Кривонос каже, це очільник НАБУ, каже про те, що є інформація про те, що фігуранти часто використовували криптовалюту. І от запитання.
Якщо буде НАБУ звертатися про допомогу, з одного боку, це демонструє готовність України бути відкритими в питанні знайти винних, покарати і повернути гроші, які були вкрадені з допомогою міжнародних партнерів. Але з іншого боку, ми можемо наштовхнутися на історію, яка засвідчить великий, більший масштаб викраденого, аніж ми можемо зараз собі прогнозувати. Чи не може бути це палка з двома кінцями, пане Іване?
Дивіться, немає вибору, крім розслідувати і карати злочини. Це наш обов'язок. Якщо це не робити, а пізніше десь вилізе все одно інформація, що не фактично корупційний цей скандал ширший, то буде в 10 разів гірше, ніж наші єдиний, можливо, працюючий правоохоронний антикорупційний орган НАБУ спрацює і сам розкриє більш цей гнійний прорив.
Угу.
Але на чому я хочу наголосити? Розслідувати гроші – це довга справа. Просити допомогу міжнародних партнерів – це прекрасно. Але це навіть трохи звучить як відкладання головного. Чому? Бо досліджувати, як працює і куди пішли криптовалютні кошти, це дуже складно, часом неможливо. Але в мене запитання, а де розслідування і притягнення до відповідальності тих, які, по-перше, повідомили Міндичу про обшук, який відбуватиметься, і допомогли йому втекти з країни? Оце якби Україна зараз виставила, як часом там робиться, знайшли крота внутрі СБУ і отримали там за шиворот. Отак зараз виставити тих, хто допомогли. Міндича вже немає в Україні, його, можливо, він повернеться чи поїде в Ізраїль, він начебто громадянин Ізраїлю.
Ну, він там, швидше за все. Угу.
Ми мусимо карати винних, це найважливіше. І навпаки, тут не видно, що там робиться Чернишовим, знову будуть судити 2-3 роки, тоді потрохи воно зам'ється і так далі.
Пане Іване, а вихід під заставу двох фігуранток цієї справи Міндічгейт, воно як впливає?
Так не можна.
Тому що, ну, для мене дивно, що НАБУ просило заставу, до прикладу, вихід під заставу. Чому не просили просто утримання під варту без можливості вийти під заставу?
Абсолютно, це також дуже погано виглядає. Треба розуміти, що НАБУ – це не є монолітна структура. Є директор НАБУ, який веде певну свою роботу, і є окремі детективи, які, слава Богу, мають незалежність вести незалежні розслідування, що б не хотів там директор чи президент, чи хто інший. Але це не є монолітна структура. І хто просив оце фактично, щоб випустили двох фігуранток під заставу, я точно не знаю, але це також погано виглядає. Ще раз, таке враження.
Ну, просто там, знаєте, така компанія одноденка з статутним фондом в 1000 гривень аж, але внесли, вибачте, мільйони, десятки мільйонів гривень застави. Ну, парадоксальна ситуація.
Так, Це по-перше, це по-друге, як можна їх відпускати, враховуючи резонанс і саме ефект цього страшного корупційного скандалу на нас, на нашу обороноздатність, фактично на наших військових. Не можу цього було допустити. І я не бачу тут руку президента, який повинен був втрутитися і що зробити негайно. На Заході прийнято, щоб ви знали, найменші скандали. Там, наприклад, Борис Джонсон пішов у відставку, знаєте чому? Бо, виявляється, підняли кілька келихів на якомусь святі, допоки він був прем'єр-міністром.
Угу.
Він перестав бути прем'єр-міністром Великобританії через це, хоча був локдаун. А в нас вкрали 150 чи скільки мільйонів доларів з через Енергоатом. Людина втекла, немає винуватців, немає тих, хто його вивели звідси. Це що? Він сам просто вийшов на вулицю і кудись поїхав? Ні. Ми мусимо карати винних. Колись, до речі, після виступу у Верховній Раді президент старший Джордж Буш сказав Порошенку, чи хто тоді був президентом, ви мусите карати винних.
Угу.
Оце те, що не вистачає, це найкраще, що ми можемо зробити, щоб підкріпити нашу підтримку від наших партнерів. І примусити помовчати нашим недругам.
Спасибі.
Ви ж бачите, як Угорщина користується цим корупційним скандалом.
Ні, ну хто б сумнівався в Угорщині, слухайте. І москалі будуть користуватися.
Так, але навіщо давати їм зброю?
Ми ж знаємо, що вороги не сплять. Ми ж знаємо це, пане Іване, завжди. Тільки погано, що ми даємо приводи для цього.
Абсолютно, але немає потреби їм давати зброю.
Так. Спасибі за розмову, пане Іване. Іван Лозовий, політолог-міжнародник, був у нас на зв'язку, і говорили ми на тему фінансової підтримки з боку країн-партнерів.
Дякую вам.
Ну і, відповідно, як це може повпливати на цю підтримку, те, що у нас масштабно вибухнув Міндічгейт, і чим це може обернутися для України в подальшому.